Знову ж таки, продовжуємо тему супервізії, інтервізії і поговоримо саме, як супервізія відбувається в з викладачами, да, тому що психологи психологами, ну, з психологами трошки розібралися, але відбувається так, що викладачі, їм, їм обов'язково потрібна робота, да, в супервізії, тому що це взагалі як інструмент професійного розвитку, підтримки е, вчителя, да, не тільки початкової школи, як ми сьогодні, а взагалі, тому що там, де ми, да, там, де людина працює з людьми, да, вона стикається з різними складнощами, стикається з різними проблемами, з, з, ну, де, деколи і незнанням, що робити в такій ситуації. Пам'ятаєте, ось, наприклад, на конфліктології ми розбирали, да, ситуацію з, з вчителем та дитиною, так? І багато-багато всього такого, що може ста, да, бути в роботі, і то, те, з чим можна звернути, звернутися за професійною допомогою. Давайте розберемося трішки більше. Так, зроблю на біль, більший екран. Ось щодо супервізії, розв'язання професійних проблем, які виникають у роботі з людьми через обговорення цієї проблеми з обізнаним колегою чи наставником, супервізором. Я скажу, що в моїй практиці в мене була клієнтка, вона а, працює, працювала логопедом, і я разом із нею на наших сесіях стикалася із проблемою саме супервізійного характеру. Тобто вона, ми багато часу приділяли саме обговоренню її випадків із роботи, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що їй потрібен саме супервізор із питанням лого, логотерапії, тобто де психологічні моменти я повністю, да, беру на себе, ми працюємо, але є такі моменти, де потрібно знати ще більше специфічної роботи. Да, і мені здається, що це майбутнє, за цим майбутнє мати супервізора в таких професіях, як і логопедія, і педагогіка, те зараз де не вистачає. Ну і психологія, звісна річ, психологів зараз це має бути і обов'язковим, наприклад, у психотерапевтів, да, у тих, хто навчається на психотерапії, в них за період їх навчання є обов'язковим вимогами для отримання сертифікату терапевта саме пройдені години супервізії, ну, там, і індивідуальної терапії, і групової, але й обов'язково супервізії.
Тож, не потрібно, ну, боятися бути в своїй роботі, мати питання, це навіть добре, людина зростає там, де вона вчиться, да, де вона може відчути десь свою слабкість, і якщо вона піде з цим за допомогою до професій... до людини з більш досвідченою, то в цьому вона зможе мати ту, ту точку, да, крапку, з якої вона буде зростати. І е, ключові функції супервізора консультативна, тобто він може проконсультувати ситуацію, розібрати і в такому консультативному ключі. Вона може бути один на один із супервізором, або ж наставницька, коли супервізор як наставник наставляє і говорить, що краще більше робити. Або функція модератора, да, якщо питання конфліктне, да, то потрібен модератор, який зможе теж цю ситуацію з різних кутів і допомогти розібратися. Отже, взагалі сама концепція супервізії, да, від латинського супер зверху та візіо бачення, та бачення зверху, виникла і міцно утвердилася в галузі психологічного консультування, охорони здоров'я, широко використовується в соціальній роботі, в українській мові, у змістовному плані найближчим поняттям є наставництво і у значенні допомоги професійного спілкування із досвідченими колегами, те, що я казала, інтервізія. І супервізор, куратор або ще наставник має давати поради і направляти. І американський психотерапевт Хес вважає, що супервізія – це насичена міжособистісна взаємодія, основна мета якої полягає в тому, що одна людина-супервізор зустрілася з іншою супервізо-, супервізованою і спробувала зробити останню ефективною в допомозі людям. Супервізія є необхідним напрямком у професійній діяльності. Ми розглядаємо супервізію як форму підтримку педагога, який може сфокусуватись на своїх труднощах і роботі з учнями, колегами, керівництвом, зрозуміти їх причину, мати можливість поділитися своїми думками, сумнівами, занепокоєнням, знайти шляхи вирішення, розділити відповідальність за ухвалення рішень із супервізором або супервізорською групою. Ну, ось ви трошки на першій лекції доторкнулися до, до супервізії саме в практичному плані, да, коли людина може поділитися ситуацією, далі почути як коментар супервізора, да, з проясненнями, питаннями стосовно цієї ситуації, так і з е, думкою групи, де теж е, кожен учасник може поділитися емоціями, своїми навіть своїм баченням, баченням вирішення цієї проблеми. Але ж знову ж таки, та людина, яка звертається, вона, на неї, на ній відповідальність, чи вона буде це брати, чи вона не буде брати, але в будь-якому випадку <clears throat> таким чином ця робота проходить. І робота інтервізійної групи в школі може допомогти перетворити дискусію між вчителями на корисні інструменти для щоденної роботи. І виглядає це так: збирається група фахівців від двох до восьми осіб, обговорюють складні ситуації, з якими стикаються на практиці, обмінюються власним досвідом, шукають шляхи вирішення, отримують емоційну підтримку. Як правило, це мотивовані фахівці, які мають бажання розвиватись і самовдосконалюватись. І подамо приклад, як вчителі Німеччини та Литви готуються і проводять інтервізії. Тобто вже таке є, таке існує в світі. І тому чому б ні? Да? Взагалі, мені здається, що викладачі, вони постійно мають якісь ситуації в школі, постійно. Будь-яку, ми говоримо про, про малечу, да, там, молодша школа, середня, старша школа, і завжди відбуваються якісь конфліктні ситуації, да, де йдуть до директора, йдуть до, взивають батьків, ці методи всім, всім відомі, але вирішити саме корінь цієї проблеми, так, корінь самої, ну, і самої викладача, так, він теж може пропрацювати якісь свої питання, з якими зіштовхується, своїм, чому, наприклад, одна ситуація одну людину може торкати, чіпати її, да, дуже сильно емоційно, а іншу людину та ж сама ситуація не чіпає, да, або чіпає тільки трошки. Тому що у кожного з нас є свої внутрішні якісь процеси, внутрішні та кризи, які ми проживаємо, це нормально, да, будь- будь-яка людина в будь-які, да, в різні періоди свого життя відчуває, да, там і вікові кризи, і емоційні, і екзистенційні кризи, і травми, да, не без цього. І тому на нас впливають різні речі, різні ситуації, і це підсилюється тим, що робота з дітьми постійно вимагає емоційного втручання, да, свого, своєї індивідуальності. І супервізію можна надавати в індивідуальній або груповій формі, і також супервізор може надавати в разі необхідності кризову супервізію, яка відбувається одразу після кризового консультування, після якої сам психолог-консультант перебуває в складних переживаннях, а іноді і у кризовому стані. І важливо також, що при визначенні підходу до супервізії бралося до уваги твердження, що дорослі краще вчаться за певних обставин, зокрема, коли мають контроль над власним навчанням. І це передбачає, серед усього іншого, і використання проактивного підходу до супервізії. Для супервізійного е, супервізованого, тобто для людини, яка звертається за супервізією, це означає готовність формувати зміст супервізорських сесій для того, щоб забезпечити максимальну користь від них. І для супервізора застосування творчого підходу до змісту і форми супервізії. І інтервізія – міжколегіальний спосіб навчання в групі спеціалістів, які займають рівні позиції з метою покращення професійних навичок та ефективної роботи з людьми. Інтервізію можна також визначати як взаємну консультацію або обмін досвідом між колегами. І під час роботи інтервізійної групи практичні психологи виявляють спільні проблеми та шлях подолання цих проблем. І слід зазначити, що фасилітатором інтервізійної групи може бути як учасник групи, так і більш досвідчений фахівець. Інтервізія є видом групової супервізії. Ось, до речі, в моєму досвіду інтервізійні групи ми проводили раз на тиждень, збиралися колегами, психологами, і кожний раз у нас змінювався ведучий, да, той, той, хто веде. Тобто ми просто по черзі ось так от змінювалися, і один із нас був ведучим, який просто там задає питання, да, і розкриває. Але усі ми були, не, ніхто не відчував себе, да, там, до, знизу або догори. Тобто без супервізора, але ми між собою мали змогу ділитися досвідом і допомагати різними, да, хто, хто чим, да, хтось там побачив в проблемній ситуації там вирішення за допомогою якогось експерименту, хтось якусь, якийсь інструмент, хтось своє бачення, так, і все це якась виникла нова теорія. Те, що людині можна, може просто бути не видно з її точки зору, да, але із зору, да, інших е, своїх колег, да, знову ж таки, як може бути дуже-дуже корисним. І теоретична частина інтервізії заснована на ідеї самоорганізації та самоактуалізації. Німецькі вчені Гробен та Шеллі зазначають, що люди, які знають про свої проблеми, здатні зробити рефлексію та розповісти про них зважено і самостійно з експериментами та вирішенням проблем. Використання педагогічної інтервізії позитивно впливає на роботу педагогічного колективу, тому що полегшує встановлення стосунків між колегами, базується на прийнятті, підкреслює важливість прояву емпатії, ґрунтується на визначенні ресурсів і представляє відкритий процес, тримається на основі системи самоактуалізації та самоорганізації, дозволяє здійснити оцінювання, базується на підставі будь-якого досвіду. Опс.
Скажіть, чи є на цьому етапі якісь питання стосовно, да, супервізії, інтервізії і таке подібне?
Та питань особливо нема, наче зрозуміло. Ідея дуже хороша в навчальних закладах таке організувати, щоб це була не педрада, розбор якогось теми, патріотизм в очередной раз, не в обиду патріотизму, а таке щось конструктивне, та, і тут, звісно, з участю психолога, скоріше, він теж на себе брати роль супервізора, чим завідувача.
Угу.
Вообще даже без неї, мабуть, краще. Ідея дуже цікава.
Так, цікава і дієва, і, в принципі, вже, ну, я знаю, що м, ось в мене, наприклад, подружка, вона м, викладач е, в школі, і вона, наприклад, з- зіштовхувалася з проблемами, ну, як, да, як і більшість е, педагогів, і вона шукала супервізора і знайшла саме в, як е, в допомозі з пед- педагогічний супервізор, і брала декілька сесій в нього, тобто, е, тобто це при бажанні, да, це реально, але ж да, поки що це не є якимось там обов'язковим, як там у, у психологів, гештальтерапевтів, але все ж таки. Так, і хочеться продовжити тему по методам. По методам, давайте.
А можна тут питаннячко, поки ми тут... Ін, ти можеш відповідати? Іночка!
На запис, якщо що казала.
Іночка, а на запис. Тоді можна потім буде повернути до цього питання?
Так, звісно, ми обов'язково повернемось. Так.
Да, бо цікаво ко- дещо спитати по темі.
Угу. Щодо поняттів та класифікації супервізійних моделей. Що модель супервізії – це системний підхід, образ дій, метод, за допомогою якого проводиться супервізія, і знання про існуючі моделі і уміння з ними працювати є основною на основою навчання супервізора. Щодо класифікації супервізорських моделей, то вони залежать від переваг е, авторів. І так, наприклад, Ледік пропонує наступну класифікацію. Це розвиваюча модель супервізія, це клінічна модель та специфічно орієнтована модель. Вісконський тренінговий проєкт з клінічної супервізії розглядає психодинамічну модель, модель розвитку вмінь, модель сімейної терапії та модель розвитку. І е, Специфічно орієнтовані моделі, і до специфічно орієнтованих моделей відносять психодинамічну модель, поведінкову модель, модель, спрямовану на рішення, та роджеріанську модель. Щодо психодинамічної моделі, то вона розглядає супервізію як терапевтичний процес, ось про те, що, про що я вам більшу, більшу частину часу говорила, да, що це терапія і не тільки, да, в допомозі людині з цієї ситуації, але і з пропрацюванням її внутрішніх ресурсів, її внутрішньоособистісних особистісних моментів. Модель розвитку вмінь, Вісконський тренінговий проєкт відносить модель розвитку вмінь скоріше до поведінкової моделі супервізії і розглядає проблеми супервізованого як проблеми навчання, а також вибору відповідних методів навчання. І супервізований може брати участь у побудові власної та поведінкової моделі і тим самим збільшувати можливості підкріплення для клієнта. Модель розвитку вмінь, Вісконський тренінговий проєкт з клінічної супервізії відносить модель розвитку вмінь скоріше до поведінкової моделі супервізії і розглядає проблеми супервізованого як проблему навчання, а також вибору відповідних методів навчання. І супервізований, в свою чергу, може брати участь у побудові власної та поведінкової моделі і тим самим збільшувати можливості підкріплення для клієнта. Специфічно орієнтовані моделі, знання і навички супервізованого оцінюються супервізором, що визначає напрямок супервізії на підставі трьох принципів. Перший – це супервізор повинен вивчати адекватні навички і усувати невідповідну поведінку. Супервізор допомагає супервізованому розвинути специфічні вміння. І третє – це знання супервізованого і його навичок повинні бути сформовані в термінах поведінки. Щодо роджеріанської моделі супервізії, то найбільш важливим аспектом супервізії для роджеріанської моделі є створення необхідних і достатніх етапів емпатії, природного і безумовного прийняття. Модель розвитку, заснованого на уявленні про готовність індивіду до змін, і завдання супервізора полягає в тому, щоб ідентифікувати і стимулювати нові сфери росту в довгостроковому професійному навчанні.
І модель розвитку заснована на уявленні про готовність індивіда до змін. Завдання супервізора полягає в тому, щоб ідентифікувати, да, і е, довгострокове навчання. До речі, на супервізора теж є спеці... спеціальне навчання. Воно полягає в тому, щоб саме навчити, да, ось цьому вмінню супервізува... супервізії, да, супервізувати. І до того я вам казала про гіпервізію, це коли відбувається супервізія на супервізію, коли, да, в групі ми бачимо роботи супервізора, який вчиться, да, бути а, супервізором, і його роботу оцінює гіпервізор, який оцінює роботу супервізора, да, гіпервізія. І щодо моделі розвитку, то ми маємо три стадії: це початкова, проміжна то, та просунута, і всередині кожної стадії мають місце, місце дві тенденції: це діяти по твердому, поверхневому та імітаційному шляху. І рухатись в напряму більш компетентності, упевненості в собі. Ця модель була запропонована Пауеллом в вісімдесят третьому році і за своїм змістом є також розвиваючою моделлю. І модель ця складається з семи базових положень, які належать до можливостей особистісних і професійних змін. Під керівництвом провідника змін люди можуть змінюватися. Люди не завжди знають, що для них добре, а що ні. Ключ до росту – це поєднання нових ідей та відповідних змін у поведінці у потрібний час, і зміни з'являються і стають постійними. У супервізії провідник змін концентрується на тому, що є е, і що підлягає змінам. І немає необхідності знати про причини проблеми, щоб її вирішити, і існує багато правильних способів розглядати світ. Провідник змін не знає всіх шляхів до зміни і не повинен обманювати інших. Ось література, яка була використана.
Наталя Петрівна, у нас, кажись, тривога опять.
Так, знову повітряна тривога.
Щось гуділо.
Добре, тоді ми, я зупиняю запис і йдемо у укриття.